Вже понад двадцять років вона грає на арфі і не уявляє свого життя без музики та цього інструменту. Відома болгарська арфістка Сімона Дукова завітала з концертною програмою до Івано-Франківська. В місті та й взагалі в Україні вона вперше, каже, хоче потішити франківських слухачів розмаїттям музики.
Хотела показать, что арфа как может играть классика, на арфе можно играть классика, так можно играть и модер-, ну, модерная музыка, которую все знаем и любим, и поэтому я хотела такой параллель.
Перед концертом Сімона Дукова радо погоджується зіграти для нас кілька рядків улюбленої музичної композиції. Концертну програму арфістка підготувала разом з лауреатом міжнародних конкурсів струнним ансамблем «Кватро Корде». Спрацювались дуже добре, ба більше задумуються і про майбутні спільні концерти.
Эм, они очень добрые профессионалисты, у нас все сошлось с первого раза. Да, всегда в процессе работы есть, э, какие-то мелочи, которые надо отстрелять, но в принципе это с первого раза для меня было, э, удовольствие и, м, огромное счастье с ними вообще работать, потому что все было легко.
Приємні враження від співпраці і в самих солістів «Кватро Корде». Керівник Анжела Приходько розповідає, це експеримент для всіх, але сподіваються, що результатом будуть задоволені як музиканти, так і глядачі.
Перепробували майже всіх солістів-інструменталістів, а от з арфою у нас сьогодні буде вперше. Це буде прем'єра програми струнного ансамблю з такою солісткою, яка виконує музику на арфі. Працювати насправді дуже просто, тому що якщо соліст професіонал, то тоді не виникає ніяких непорозумінь.
Та всі хвилювання марні, адже концерт проходить на ура. Композиція «Адажіо» приводить у захват всіх присутніх у залі. Сімона Дукова не заперечує й того, що незабаром знову повернеться до Івано-Франківська з новою та ще насиченішою і яскравішою програмою. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.